Усі кімнатні рослини можуть виробляти кисень та очищувати повітря від С О два, вуглекислого газу, який ми видихаємо. Але окрім діоксиду вуглецю, в повітрі витають і значно небезпечніші сполуки. Наприклад, формальдегід чи бензол, які, будучи токсичними сильнодіючими канцерогенами, можуть спровокувати онкологічні захворювання. Додайте до цього плісняву, віруси та всілякі алергени, і ви отримаєте коктейль зі шкідливих домішок, якими нам доводиться дихати. Дослідження NASA довели, що певні різновиди кімнатних рослин є гарними очищувачами. Спатіфіллум – абсолютний лідер рейтингу, здатен очищувати повітря від п'яти найрозповсюдженіших та найтоксичніших канцерогенів – аміаку, бензолу, ксилолу, формальдегіду та трихлоретилену. Особливо цінними є його властивості заспокоювати симптоми алергій та астми. До числа поширених кімнатних рослин з тих, що увійшли до рейтингу, належить драцена. Вона відрізняється великою кількістю сортів, але найкраще очищує повітря драцена облямована. Зовні рослина схожа на пальму, а за умови правильного догляду може виростати в домашніх умовах до трьох метрів. Драцена відома своїми властивостями до очищення повітря від формальдегіду та бензолу, які присутні у багатьох будівельних матеріалах, меблях, фарбах, тютюновому димі та побутових продуктах. Вона також входить до п'ятірки кімнатних рослин, які краще за інших виробляють кисень. Ще одна кімнатна рослина, яка увійшла до рейтингу NASA, це хамедорея. Вона не тільки очищує повітря від пилу та вуглекислого газу, ще й здатна нейтралізувати такі канцерогени, як ксилол, формальдегід та аміак. Ці сполуки можуть бути присутні у повітрі внаслідок використання побутових речовин, таких як фарби, лаки, меблеві матеріали, прилади, тютюновий дим та інші. Хамедорея також має здатність до максимальної фільтрації повітря від токсичних речовин, які входять до складу пластмаси. Фікус Бенджаміна – ще один різновид кімнатних рослин, за допомогою яких можна суттєво покращити мікроклімат приміщення. Він не тільки збагачує повітря киснем та поглинає вуглекислий газ, але й очищує його від формальдегіду та ксилолу. Але фікус має специфічну особливість – він виробляє кисень тільки при денному світлі, а в темряві навпаки поглинає його, тому його не варто ставити в дитячу кімнату або в спальню.